Доброго ранку, шановні батьки і любі мої малята. Діти, сьогодні у нас з вами заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І ми з вами познайомимось із словацькою народною казкою «дванадцять місяців». Але спочатку пропоную вам відгадати мою загадку. дванадцять братів один за одним ходять, але один одного не бачать. Це календарний рік з дванадцятьма місяцями. А чому вони не бачать один одного, як ви гадаєте? Так, вірно, тому що кожен місяць йде в свою чергу. А зараз, малята, я прочитаю вам казку, в якій всі дванадцять місяців зустрілися разом. Але перш ніж розпочати її, я хочу вас познайомити із значенням певних слів. Пасербиця – це нерідна дочка матері або батькові. Ватра – це вогнище або багаття. Тож сідайте, мої любі, зручно і слухайте уважно.
Словацька народна казка «Дванадцять місяців». Була собі мати і мала дві дочки. Одну рідну, а другу пасербицю. Свою ж вона любила, а на пасербицю й дивитися не могла. І все через те, що Марушка була краще за її Голену. Мачуха заставляла нерідну дочку важко працювати. Одного разу, перед Різдвом, мачуха заставила пасербицю нарвати фіалок. Бідна Марушка зібралась та пішла шукати в ліс фіалок. Дуже замерзла, а тут побачила ватру. І там біля ватри було дванадцять чоловіків. Це були дванадцять місяців. Підійшла вона до них, привіталась і спитала: «Можна мені погрітись?» А дванадцять місяців відповіли: «Можна». Дівчинка промовила: «А чи ви не допоможете мені дістати фіалок?» Найстарший брат наказав травню, щоб він приніс фіалок. Приніс травень фіалок. Марушка подякувала травню. Пішла Марушка додому. Мачуха знов послала її в ліс за ягодами. Дівчина пішла знов до лісу за ягодами. Прийшла вона до дванадцяти місяців і каже: Мені мачуха сказала, щоб я їй принесла ягід. Найстарший промовив: зараз тобі липень принесе ягід. Липень приніс ягоди. Марушка подякувала і повернулася додому. І знову мачуха послала її вже за яблуками. Марушка пішла знов до лісу за яблуками. Пройшла вона до дванадцяти місяців і каже: мені мачуха сказала, щоб я їй принесла яблук. Найстарший брат промовив: зараз тобі принесе вересень яблук. Вересень приніс яблук. Дівчинка подякувала і повернулася додому. Мачуха була здивована та й запитала: де ти дістала фіалки, ягоди та яблука серед зими? Марушка відповіла: я у лісі зустріла дванадцять місяців, і вони мені допомогли. Мачуха відправила ще й свою дочку Голену. Коли Голена прийшла до лісу, там не було вже ані ватри, ані дванадцяти місяців. Блукала вона, блукала, все падаючи в замети та дедалі знемагаючи. Чекає мати Голену, вікно виглядає, на ганок виходить виглядати, все ніяк не дочекається. Година за годиною минає, а Голена все не йде. Піду сама подивлюся, де вона, сказала мати. Взяла кожушину, хустку на голову й подалася вслід за Голеною. А кругом сніг глибокий, ніде не має даже стежинки. Гукала вона Голену, та ніхто не обзивається. Блукала вона, блукала, а сніг усе сиплеться, а вітер віяв щоразу холодніший. Марушка вже й обід зварила, й корову попорала, а мачуха з Голеною все не вертаються. Рано чекала їх снідати, рано чекала обідати. Та не дочекалась більше ні Голени, ні мачухи. Обидві замерзли в лісі. Добрій Марушці зосталася хатка, корова й клапоть поля. А часом знайшовся ще й господар, і жили вони собі в добрі та в злагоді. Малята, ви щойно прослухали казку, і зараз ми перевіримо, які ви були уважні. Скажіть мені, будь ласка, як так сталося, що Марушка опинилася в лісі? Так, її мачуха послала спочатку за фіалками, потім за ягодами, а потім і за яблуками. А кого Марушка зустріла біля вогнища? Так, вірно, дванадцять місяців. А як вони допомогли Марушці? Вірно, травень подарував їй фіалки, липень – ягоди, а вересень – яблука. А чому дванадцять місяців вирішили їй допомогти?
Правильно, тому що Марушка була працьовитою дівчинкою. А чому дванадцять місяців не захотіли допомогти Голені? Тому що вона була ледачою. Вірно. Малята, а зараз я пропоную переказати вам цю казку своїм батькам. А допоможе вам в цьому мнемотаблиця. Бажаю вам успіху! На цьому наше заняття закінчено. До побачення! До нових зустрічей!